Сконцентровані, повні сил та енергії учасники чемпіонату з легкої атлетики виборюють право бути першими.
Год легкой атлетикой.
Олександр вже 8 років займається цим видом спорту.
Тренируюсь у Виктора Георгиевича Людмилы Владимировны.
У планах на майбутнє не покидати тренування та досягти найвищих спортивних вершин.
Тренируюсь у Виктора Георгиевича Людмилы Владимировны. В прошлом году закончил аграрный техникум. Выступал на чемпионатах города, ну, области, чемпионатах Украины. Занимал призовые места, выигрывал чемпионат Украины за техникум среди факультетов.
Змагання з легкої атлетики традиційно проходять щороку у травні на міському стадіоні Білгород-Дністровського. Цьогорічний чемпіонат присвячено пам'яті почесному громадянину міста, директору ДЮСШ Дмитру Георгійовичу Крупко.
Чемпионат города по легкой атлетике включает в себя разные виды бега: 100 метров, 200, 300, 400, 800. Также включает прыжки в высоту, прыжки в длину, прыжки, тройной прыжок.
У цьогорічному загальноміському чемпіонаті участь у змаганнях взяли учні загальноосвітніх шкіл міста, студенти вищих навчальних закладів, а також жителі Білгород-Дністровського. Іншими словами, всі, хто живе за принципом «у здоровому тілі – здоровий дух». Такого девізу дотримується і 13-річна Валерія, яка вже 3 роки займається легкою атлетикою.
У меня уже много достижений. Я надеюсь, что в будущем я стану олимпийской чемпионкой. Это пока мои надежды. У меня уже много грамот. Мы с моей командой побывали в городе Ильичев, заняли первое место за первые 8 лет. Я надеюсь, в дальнейшем у меня будут много успехов в спорте.
Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.